Так, друзі, привіт. Е, Шершень. Всі хочуть шершень, всі замовляють, але він дуже важкий в виконанні, тому я їх не роблю на замовлення. Ось, але ось такі я розіграю. Ми зробимо з вами аукціон. Всі кошти я переведу на протезування. Фонд Добро точка юа, протезування незламних. Ось, умови будуть такі. З сьогоднішнього дня до неділі, в неділю, давайте друге число, дев'ять годин вечора буде стоп. Виграє найбільша ставка. Стартова ціна тисяча гривень, крок сто гривень. І там прямо внизу будете писати там сто плюс сто, сто. Хто саме більш дасть до дев'ятої години неділі, той і забере собі ось такого шершня, бачите? По кастингу десять тридцять, ну тут треба пробувати. Я особисто їм ще не пользувався, не знаю, як він буде ось працювати, але ви будете мати таку змогу. Гарантія на нього довічна. В будь-якому випадку. Так що, друзі, пишіть, участвуйте.